Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. Зараз початок жовтня 23-го року. І закінчується літо, закінчується фестиваль коліусів. Треба вже їх вносити в квартиру. І от ми наглядно бачимо цю глобальну екологічну катастрофу, яка у нас зараз відбувається. Раніше, пізніше 1-2 вересня я рослини в хату не вносила, тому що можливі були вже всякі неприємності, вже можливі були холоди і вони могли замерзнути. А зараз початок жовтня і, будь ласка, тобі літо, навіть береза не жовта, літо просто продовжується. А чому? А тому, що щось там гріється під Сибіром дуже сильно, де й взагалі по всій планеті якісь лінії розігріву. Океан наш не справляється з тепловіддачею, тому що він весь загажений пластиком. І от вам, будь ласка, аномально тепла зима, глобальне потепління. І взагалі якісь дуже тяжкі думки це все викликає. От вам і море, і хвороби і всесвітні, от вам і війни всесвітні, от вам і катаклізми, і паводки, і землетруси. А от вам іще й війна в Ізраїлі. Хто б міг подумати, ну, ще кілька буквально місяць тому, хто б міг подумати про війну в Ізраїлі.
Це ознаки кінця світу. Такі справи. Такі справи.
Забираю коліуси додому, тому що вони бояться холоду дуже і будуть зимувати в хаті. Дуже гарно вони виглядають на підвіконні, по хаті їх розставить дуже гарно вийде. Але не вийде, <laughs> тому що ця рослина не <laughs> пристосована для хатніх умов. Зараз почне змінювати колір, скидати листя, це буде суцільний просто сміттєва куча.
Нічого з цього хорошого не вийде, тому я її зараз обріжу просто до пенька, де й так воно буде краще. От приблизно так. Така красота буде стоять. Але потихеньку почне пускати паростки, де й не буде вже таке страшненьке.
Приступаю до сукні бохо. Приблизно така має вона бути. Я тут вишила частину зразка для того, щоб зорієнтуватись по кольору і по розмірах. Тканина на сукні бавовна і льон. А це зразок вишитий на накладній канві, тому що по цій тканині вишивати я не знаю. Може, хтось і може, <laughs> мені і мікроскоп не допоможе. Це частина зразка, тут він має ще так от в сторони більше йти. Питання було таке. Оцю частину я вишила з застосуванням темної нитки, зовсім такої темно-бордової. І мені здалося, що воно досить таки темне буде і не дуже таке яскраве. Тому оцю частину я зробила без темної нитки. Ну, там трошки он іде понизу, щоб воно більш було червоне. Але нам теж щось не сподобалося. Це для доньки моєї сукня. Щось не сподобалось, вирішили зупинитися все-таки на цьому варіанті. Трохи я як завжди, не можу <laughs> те, що намальовано, вишивати, мені завжди треба щось змінити. Отут буду малюнок міняти. Але вже можна більш-менш зрозуміти, де буде розташований орнамент, скільки він буде займати місця. Таких мені треба 4 елементи, 2 по боках і 2 на рукавах. І по кольорах теж ми вже визначилися, можна починати. Починати буду з цих декоративних смужок. Теж я поки що в них тут не визначилась, які вони будуть. Але треба вже починати. Нитки акрил.
І все, не знаю, <laughs> що ще про цю сукню сказати. Під час роботи буду тримати в курсі справ. Буковинська сорочка. Все тут питання зупинилося на обметуванні горловини. Боюсь я до нього приступати. І так, і так уже думаю, і страшно, страшновато. Зробила я зразок. Можливо, погано видно, бо світлі нитки. Обметувальним швом досить рівно виходить і міцний такий він, і все було б добре, якби не те, що на зразку я тут фактично три слої тканини, я її завернула, ще раз завернула, і обметала, і виходить воно так, <laughs> міцненький такий він, тримає форму цей шов. А тут я подивилася, тепер мені завертати нічого, мені треба обметувати прямо одну тканину в односталь обметати, і вона буде, як мені здається, трохи так, ну, не міцна, а так буде не тримати форму. Не знаю, не знаю. Теж довго думала, що робити, придумала, <clears throat> можливо, таку стрічку під низ дать, хоч якось його закріпить, і тоді вже це все разом обметувати. Так спробую. Оце просто нічого не роблю, <laughs> тому що страх не пускає. А така страх – це така погана річ. Низ, рукава і низ сорочки обметувати ніяк не буду, тому що тут я залишила край полотна. І я дивилася майстер-клас, дівчата вчили, як розкроювати жіночі сорочки, і вони на цьому наголошували, що завжди залишали край на кінець рукава і на поділ, для того, щоб, ну, зекономити <laughs> свій час і не виконувати дурну роботу, воно і так тут непогано виглядає, не треба його ще обметувати. Ну, я так вважаю. Мені тільки горловина. Ну і зшивати буду змережувати.
Оці шви плечові я застрочу на машинці, хоча я дивлюся, сорочки музейні, повністю шиті змережувальним швом, всі шви змережувальні. Але я поки що так думаю, плечові шви застрочу, а бокові і низ рукава якоюсь простою мережкою буду зшивати. Я дивлюсь, дівчата застосовують для мережки нитки DMC Perle. У нас по магазинам <laughs> про них навіть і не чули. І взагалі тих магазинів осталося півтора нещасних. Нічого там немає. А десь по інтернету один той моточок виписувати теж <laughs> немає сенсу. Тому я знайшла, спробую отакі нитки для змережування. Значить, вони оці дві, це акрил, вони чисто білі, але вони такі м'які, мені здається, для цього шва вони будуть такі, ну, негарні, такі слизькі. Але я чогось на них оце як дивлюся, мені чогось здається, що ними гарно буде вишити білим по білому. Отака в мене ідея з'явилася. Вони дуже дешеві. Оцей моточок 20 гривень. І от такий моточок, він, це чиста бавовна. Він не чисто білий, але якщо прикласти його до тканини, то нічого так виходить. І мені здається, він буде такий цупкіший, міцніший, і оцей, мабуть, я буду застосовувати для швів. Теж бери, бери й роби, але трохи страшно. Особливо цей пазушний розріз. Трохи страшно. Ну і ще в мене, судячи з усього, з'явиться новий такий вид діяльності. Я купила стрічку.
<laughs> Це не подумайте, що я стрічки купила 25 кілометрів, це бобіни з-під пластика, я її просто сюди намотала. Купила цю стрічку для того, що це на старості років буду вчитись плести фенічки. Дожилися називається. Але нам потрібно багато сувенірів, дуже багато грошей ми на них витрачаємо. Можливо, хоч це дозволить якось <laughs> трохи економити на цьому. Оті вишиванки, які я показувала, що ми купили на сувеніри, вони всі ідеально підійшли на мою дочку. Одна, та, що більший розмір, що на мене вона була хороша біла, пішла на подарунок, а всі інші якось з ними тепер тяжко розпрощатися. <laughs> Така от катавасія у нас <laughs> вийшла з тими вишиванками. І питання сувенірів <laughs> залишається відкритим. А це дуже важливо. Звісно, що тим магнітиком чи тою листівкою ти нікому ні за що не віддячиш. Але ці дріб'язки, вони мають таке велике значення для того, щоб підтримувати інтерес до України і для того, щоб якось висловити людям свою подяку. І це дуже важливо. Наприклад, дочка подарувала одному американцю листочок марок. Так, знаєте, як зараз листочок і на ньому кілька марок там. І це дуже забезпечений чоловік, і він на подив так зрадів цим маркам, що вона була здивована. Ну, він просто зрадів як дитина. Виявляється, його син, підліток, дуже цікавиться Україною, сидить, дивиться відео цілими днями про Україну. І крім того, він збирає марки. І виявилося, що ці марки саме з України будуть для нього дуже хорошим і таким важливим подарунком. Тому ми приділяємо багато уваги сувенірам і будь-якій такій суспільній роботі за кордоном. Нам потрібна їхня допомога, нам потрібне їхнє співчуття і їх інтерес. От, то будемо <laughs> вчитися ще і браслетики плести.
Новини друкармії. Перед попередньою відправкою продукції я її зняла на відео.
Все там детально показувала, розказувала. Записи в мене збереглися. А зараз я заходжу на сайт ДРУКАРМІЇ і під кожним там пунктом, під кожною позицією опубліковано буквально червоними такими червоними буквами попередження. Заборонено фотографувати, розсилати файли, розміщати фотографії в загальному доступі продукції під кожним. І це, звичайно, ну, мені, <laughs> наприклад, шкода, тому що я всі ці детальки люблю, про кожну з них мені є що розказати. І тепер і вам би було цікаво подивитись на них, а тепер їх показувати не можна. Тому і ті попередні записи я не поставлю. Там єдине, що скажу, що затрачено на ту продукцію було 155 годин. Два види детальок у мене там було. ДРУКАРМІЯ рахує продукцію в кілограмах пластика. Ну, а мені що ті кілограми <laughs> рахувати? Кінчиться, то кінчиться, треба йти новий купувати. Я рахую в годинах робочого часу затрачених. І зараз от знов в мене готова для відправки продукція. Це стартові платформи, ви їх бачили, 5 штук. Їх тут. Це нові. Навіть торохтить воно інакше. <laughs> Такі вони більш циліндричної форми детальки. Ну, от що зробиш? Тепер мусимо так показувати, тому що тому. Отримала я ще такі наліпки із ДРУКАРМІЇ. Це на посилочку треба клеїть. Не знаю, чи дасть вона мені скидку на новій почті, чи ні, ця наліпка. Ну, і ще така новина. Виявляється, крім оцих наших принтерів, тих звичних, що вже ми бачили, існують іще принтери величезні, розміром із вантажний автомобіль. І кілька таких принтерів Америка нам подарувала, вже прислала, вже вони працюють, для того, щоб виготовляти прямо цілу автомобільну якусь деталь, там ціле щось велике, більше, ніж оце.
От ще є такі, виявляється, девайси. Ну, і загалом все. На оцю продукцію в мене витрачено 188 годин. На оце все. Воно йде по одній адресі, тому я його разом спакувала 188 годин. І все, відправляю.
Ця штука – бімба для дронів. Зайчик допомагає мені захищати Україну.
Цей тримач для аналізатора Тіні Ультра допомагає мені захищати Україну.
Ця стартова платформа для Mavic 3.
Ці протипіхотні міни.
Ці хрестики. Цей скид універсальний.
Ці хвостовики.
Ці хвостовики. Цей щиток для ока.
Цей пристрій допомагає мені захищати Україну.
Долучайся до ДРУКАРМІЇ
Долучайся до армії та
Та
та надрукуй це
надрукуй цей пристрій
надрукуй це для мене.
для мене та моїх побратимів.
для мене.
А на цьому я з вами прощаюся. Дякую за перегляд. Якщо під цим відео у вас кнопочка підписатися чорна, тицніть на неї, щоб вона стала світленькою. Дякую за підписку. Дякую за лайк. Що-небудь напишіть під цим відео. Дуже приємна ваша увага. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!